Іван Хреститель і Ісус казали, що треба покаятися, бо наблизилося Царство Боже. Без покаяння Царство Боже пройде повз нас. Без покаяння неможливо звільнитися від гріхів. Деякі кажуть, що Ісус вже очистив нас, але до Ісуса можна прийти тільки через покаяння. Буває, людина каже, що двадцять років тому вже покаялася, але після цього скільки гріхів вона вже зробила, скількох образила, спокусила, скільки гордилася. І якщо вона не каялася, то кров Христа не працює в житті людини. Якщо людина не хоче каятися, то прийде прокляття. Треба бути вдячними Господу і пам'ятати, що Ісус наш Господь, і Він віддав своє життя за нас. Ми можемо віддячити Богу служінням, смиренням. Ми повинні бути прикладом для інших, а не спокусою. Треба каятися, виправляти своє життя і допомагати іншим освячуватись. Треба зосередитися на Ісусі, щоб не пропустити Царство Боже часу, коли прийде Христос.